Ось, наприклад, це маленький такий будиночок е, сіп панелі. Це як конструктор для будівництва. Бачите, всі панелі мають свій розмір, ну, розмір, нумерацію. Це такий конструктор Лего для дорослих. Як він складається, це вже робиться по проєкту, по розкрою будинку. Розкрой будинку робить наше архітектурне бюро і конструктора. Як воно збирається? Я хотів вам показати, звернути увагу на такі речі, як я казав, дрібнички. Це такий так називаємо пневматичний молоток, такер. <clears throat> Це цвяхи, на які збирають будинок. Смотрите, це такі цвяхи, вони мають, якщо бачите, таку насічку, як грибковідну таку. Це трохи інакші цвяхи, вони мають таку насічку, як таку, знаєте, гвинтову. Тобто цей цвях, коли вже забивається, він же там тримається от просто намертво. Ніколи не використовуйте от такі саморізи. Це углеродисті, вони дуже ну, слабенькі, дуже слабенькі для того, щоб тримати навантаження і такі конструктивні рішення. Оця шляпка просто при будь-якому навантаженні зривається. Якщо вже навіть хтось використовує такі саморізи, то ліпше вже робити такі жовті універсальні. Вони більш міцніші, витримують більш навантаження. Але якщо ви бачите, що вас збирають на такі саморізи, женіть їх нафіг, цих майстрів. Це саморізи суто для гіпсокартону або для інших конструктивних рішень. Бажано, не бажано, а обов'язково використовувати тільки такі цвяхи. Поїхали. Дун-дун-дун-дун-дун. Бабах. І ось як він тримається. Дрібничка, але це суттєво впливає на якість виробництва вашого будинку.